Всім привіт! Вирішив після роботи перевірити ловушки. Але їду не на мотоциклі, а на не менш цікавому транспорті, на електровелосипеді. Ось такий має красунчик зараз є. Недавно його придбав. Доволі цікава техніка. Так, в цьому році щось поля засіяли не тим, чим треба. Очікував соняшника, засіяли, походу, пшениці чи що це таке. Хто знає, чим засіяли, пишіть коментарі. Сьогодні гарна погодка. Зараз перевірю ловушки і поїду подивлюся у вулики. Я там трошки наробив кіпішу їм, додав вощинки, робив протироєві відводки. Тому сьогодні перевіримо, чи почали, чи почали вони відтягувати і що в них взагалі там відбувається. Так, давайте дивитись ловушки. Так, зразу зроблю невеликий огляд велосипеда. Якщо цікаво, є більш детальне відео, можу скинути ссылочку. А сам велосипед ось такий: п'ятнадцять ампер батарея, двадцять два ампера контролер, двадцять дев'ять колеса, двадцята рама. Ну, цікава штучка. Рекомендую, якщо когось цікавить таке, в принципі, річ непогана. Так, що у нас по ловушкам? Знову нічого. Блін. Поїхали далі. Так, буквально двадцять метрів і я поставив наступну ловушку. <laughs> Та ну блін, ну так ж не цікаво взагалі. Ау, <laughs> як то вдома. Взагалі щось. Глухо, глухо, глухо. Каштани вже давно відцвіли. Липа вже відцвіла. Чекаємо. Точніше, акація відцвіла, чекаємо липу. Ну і давайте глянемо третю ловушку. Хоча я вважаю, що і там пусто. Але перевірити потрібно.
Щось в цьому році в мене ройловний сезон по нулях. Люди пишуть, вже і по шість роїв піймали. А я, блін, ніяк і одного не впіймаю. Якось, якось печальненько. Ну, зараз швиденько поїду огляну вулики і додому.